Що ж, другий день нашої подорожі до Штатів. Румунія, місто Яси. Нам потрібно було щось перекусити, і ми вирішили пройтися до найближчого біля нашої квартири торгового центру. Тут ми зустріли Макдональдс, як же ж не перекусити? Далі ми побачили, що знаходимося біля неймовірної території палацу. Як же ж без фотографій на пам'ять? І просто ми насолоджувалися неймовірними краєвидами, які ви теж можете бачити. Тут просто чудово. Напевно, якби не війна, ця та попередні, в нас би теж на українських землях збереглися такі гарні замки. Дітям байдуже, аби десь веселитися. Тому вони просто насолоджувалися. Нам потрібно ще повчитися цьому в них. Ну, звичайно, що як же ж без атракціонів? Каруселі, каруселі, коники і класно проводили час. Квитки на літак ми змогли взяти лише на наступний ранок, тому в нас було достатньо часу насолоджуватися чудовим європейським прийомом. Костя стріляє, самі знаєте куди. Фотографії на заході сонця, сам захід сонця. І ось територія, яку ми змогли пройти за цей день небагато. Вечеряємо і до завтра!